Можна, ні?
Будь ласка, будь ласка.
Та вислухай, чоловіки дорогі, людям голови крутити.
Я був. Скажіть ви.
Доброго дня вам. О, то голова сільської ради, ви.
Ну.
Я буду казати, я що вам зараз скажу, шановні.
Так, так.
Ви не слухайте брехуна і так далі.
Кажіть, кажіть.
Справа в тому, вернемося до того правонаступництва. Значить, у двотисячному році, мені ще так було, в дев'яносто сьомому році, якщо ви дуже добре пам'ятаєте, коли відбулися збори, і в дев'яносто сьомому році робили спілку власників паїв, то того помер Кузьменко. Ви то пам'ятаєте? А не фотографіруй мене, не треба. Тобі! Тобі! Що ти хочеш? Почекай, дай я собі спокійно. Тобі, чекай, я буду говорити. Тупися, ти хто такий буде?
Я журналіст.
Ну то чекай трошки, стримайся, ти журналіста привели.
Ви стримайтесь трошки. Це не худоба, це люди.
Я собі буду говорити, а ти мені не світа. Я собі, да, бо то собі набалакав, люди добрі.
Ви поводитесь трошки.
То страшне, що ти робиш, розумієш?
То брехня вже.
Ну а що ти думаєш?
А рішення судів це теж брехня?
Зараз я вам що розкажу.
Чи то я, чи то я суди писав?
Раз чоловік на